Словом, представники комунальних закладів міської ради, спортивної школи з футболу, тому що є проект рішення про те, щоб її там ліквідувати і на базі двох створити одну спортивну школу. Зверталися представники громадської ради вчора, молодіжної по молоді, там Стібайло керує. Зверталися представники у нас там і, і так само із позашкільної освіти. От, і ми сьогодні їм запропонували такий варіант, що ми їх сьогодні всі запрошуємо сюди на дванадцять тридцять. Спеціально не на нейтральну територію, а спеціально формат партії «Фронту змін». Для того, щоб, для того, щоб, ну, по-перше, це виглядало відповідально і що «Фронт змін» готовий боротися за їхні права, брати на себе відповідальність, проводити цілий ряд акцій, ну, ставити це на сесії міської ради, у нас є депутатська фракція, ну і щоб це питання якось вирішити. Станом на сьогоднішній день, фактично, от зранку вже, ну, ті люди, з якими ми домовлялися, хоча проблема не знята, вони з тих чи з інших причин просто якби відмовилися, ну, сказали, що да, відмовилися прийти.
При- Прийти. Проблема є, але.
Проблема є, але вони не хочуть її говорити. І якби в нас позиція яка? В нас позиція полягає в тому, що ми, ну, не, не хочемо займатися таким політиканством, що просто от на власну, на власну думку проводити якісь політичні заходи, коли немає ініціативи знизу. Тому ми будемо будем, будем брати активну, активну роботу щодо там тих всіх подій, які будуть, коли до нас будуть звернення, коли будуть люди приходити, і ми готові там будемо боротися за те, що там їхні ті питання якось позитивно вирішити. Отака ситуація. Ну.
Тут, напевно, що
Ну, а якщо люди не прийдуть, ну це ж позиція ж теж є.
Ні, ну також, також. Але нам треба, наприклад, щоб от проект рішення, до речі, по закритті школи з футболу, що на сесії міської ради його немає у нас. Він, нам, нам його там передали, мовно кажучи, там, що він, в принципі, в природі є, да, але на, сесії, але на сайті його не вивішили. От коли його вивішать на сайті, тоді ми, звичайно, що будемо робити заяви там і так далі.
ну, тут важливо не просто робити заяви, а вивчити всесторонню позицію однієї сторони, аргументи іншої сторони, щоб воно е, було логічно і правильно.
Ну, а в проєкті вже є якісь, напевно, там аргументи в них наведені, що там ну, кошти.
З метою оптимізації.
Ну, то все, все як завжди.
Мережі. Мережі.
Хоча, якщо розібратися, там економії не суттєва, не суттєва економія. Там заберуть бухгалтера, касира одного і.
Ну, то саме як по Зоринці, що там
Так, то директор стане заступником.
А якщо чесно, я не орієнтую, що з Зоринкою, скажи.
була пряма телефонна лінія в Новій Тернопільській, і оприлюднено було, що людина з Одеси зателефонувала. Ну, там навіть підписано, що такий-то чоловік, що аж в Одесі знають, як можна гордість не те, що Тернопільщини, а всієї України ліквідовувати. Там міський голова пояснив, що ну, там буде змінено керівника, можливо, знято, мається на увазі там, чи бухгалтера, але він не уточняв, що Зоринки. Можливо, до Зоринки приєднають, але це виглядає дуже так по Зоринці, ну, це школа статусом, який має на всю країну.
Тобто ситуація яка? Вони таким складним методом хочуть там звільнити керівника, так? Тобто всіх людей тоді там на два місяці дають повідомлення про звільнення, а для того, щоб зняти директора, треба фактично...
Це ж досвід? Само собі питання, да?
Ну,
Там не повідомлялось, тобто керівників, там не...
Ну, це, якщо об'єктивно, це складний керівник.
Е, з великою повагою до...
По, по характеру.
Прошу?
По характеру.
Так, по характеру.
Але без нього би Зоринки не було.
З вел-, з великою повагою до нього ставиться до фахівця і дуже складна людина, як по, я не знаю, по амбіціях і так далі. Тобто, ну, десь став такий, е, на якомусь етапі, що дуже складно з ним спілкуватися.
Але без нього, кажу, Зоринки би не було.
Без нього би не було.
Він би її не, ну, ніхто би не витягнув на такий рівень.
Маємо факт, е, я пам'ятаю, це був дві тисячі дев'ятий рік, ми їх відправляли навіть за кордон, коли вони стали переможцем міжнародного конкурсу, але маємо факт, маємо результат. І тут, напевно, що треба шукати так само компроміс. Ми ж так само було не в великому захопленні один від другого, але є об'єктивні причини, не треба втручатися. Він не виходить за межі, е, е, це, там, своїх повноважень. Е, те, що якісь певні заяви робить, комусь подобається, комусь не подобається. Для того є і люди, щоб оцінювали і старалися об'єктивно оцінити цю ситуацію. Хоча я хочу сказати, що вчора розглядали бюджет, не такий вже поганий бюджет, як би здавалося, і не, нема що кивати. Єдине, що е, другий кошик, на жаль, дуже, дуже слабкий. Другий кошик дуже. Загальний е, цей дохід бюджету сімсот двадцять мільйонів, це досить непогана цифра. Це досить непогана цифра.
А порівняно, так скажімо, з Франківськом, Рівне, Хмельницьким, у нас таке трошки опуск...
В нас трошки нижче, але бюджет формується. Це в основному, е, що таке бюджет міста Тернополя? Це є е, утримання в основному бюджетної сфери. Бюджетна сфера вираховується згідно формул. Наприклад, там, освітня галузь вираховується по кількості дітей, які навчаються в школах. Дошкільна освіта по кількості дітей, які в садочках перебувають, виходячи з розрахунку попереднього періоду. Ем, наприклад, для, для нас, це трошки для нашого міста тенденція останніх років, ну, ми завжди чуть програємо, в якому плані? Попередній період завжди менший в нас.
Кількість дітей збільшується.
Багато груп відкрили. Ми повинні перший рік практично повністю профінансувати за рахунок власного бюджету, щоб вже на наступний рік воно входило в формулу. Відповідно, медична галузь, вона фінансується, виходячи із кількості мешканців, які проживають. Місто Тернопіль дещо менше, відповідно, і е, кількість коштів дещо менше. Тому формула є стандартна, є певна похибка, є коефіцієнти, але вона вже за останніх там десять років достатньо збалансована. І претензій практично ніхто не має. Застереження є тільки до другого кошика, тобто до власних надходжень. Отут, виходячи із вчорашньої розгляду вчорашнього питання на комісії, є деякі проблеми, скажімо так. Що власні е, надходження, ну, достатньо обмежені. На жаль, я логіки, логічних пояснень е, не зрозумів. Е, єдине, що дає таку ніби, як наповненість бюджету, основна стаття, це все ж таки надходження від е, оренди землі. Я думаю, що при тому, що нас дуже критикували, мітингували неодноразово, але була зроблена нова грошова оцінка, яка дає сьогодні можливість залучати в бюджет міста там тридцять п'ять, тридцять чотири роки по цьому році прогнозований показник, на наступний рік це десь в бюджеті тридцять сім мільйонів. Для порівняння попередній, коли в мою каденцію, в нашу каденцію, ця цифра в два рази була меншою, і нам набагато складніше. Але власні надходження сумарно були на тому ж самому рівні.
Від продажу майна цифра заложена всього-навсього шість мільйонів гривень. Для мене є незрозуміло. Невиконання йде бюджету по оренді за цей рік і зменшена, значно зменшена цифра на наступний рік. Аналогічно, не розумію, чому це відбувається. Оце, я думаю, що це ці цифри у нас хочуть з при формуванні бюджету відвести, що зовнішні вороги не дали нам грошей. Насправді, в таких самих розмірах фінансується вся Україна. Але те, що є проблеми з власними надходженнями, це треба розбиратися. Комісія вчора остаточного рішення не прийняла. Незважаючи на все, прийняли мої пропозиції, все ж таки повторно зібратися, скласти, управління фінансів має надати додаткові таблиці, порівняльні таблиці з минулим роком, з позаминулим, щоб ми бачили динаміку, і в вівторок на шістнадцяту годину повторно зустрітися. Ну і каменем спотикання на бюджетній комісії стало питання невиплати, непередбачення коштів на виплату стипендії для студентів Галицького інституту, майже два мільйони гривень, що є просто протизаконним і його навіть в принципі не можна приймати.
Це забули чи просто немає коштів?
Ні, це не забули. Це позиція, що е, стипендія повинна виплачуватись за рахунок державних ресурсів, але це муніципальний ніби заклад, і всі роки ми виплачували всім дітям е, стипендію за рахунок власних надходжень. В принципі, я вважаю, що це є правильно. Раз створили заклад, неправильно, правильно, це був дев'яносто сьомий рік, ми зараз про це не говоримо, хто був дуже промий, хто був кращий патріот, не кращий. Але дітям по закону е, повинні отримувати стипендію. Вони навчаються, вони е, згідно законодавства мають її отримувати. Все. А все інше це наші проблеми. Проблеми міста, як заробити два чи п'ять чи десять мільйонів для того, щоб покрити цю недостачу. Я думаю, що резервів є достатньо. І я думаю, що це те питання, яке буде саме принциповіше, яке повинно бути врегульовано на бюджетній комісії. Скажу відверто, якщо воно не буде врегульовано, я буду закликати своїх колег-депутатів просто бойкотувати прийняття бюджету, тому що це є е, орган місцевого самоврядування, незважаючи на те, що ми маємо достатньо повноважень, він не має права ані морального, але перед законом приймати антизаконні рішення. І все.
Е, Це стосується, е, давайте уточнимо, е, того, що взагалі не передбачено фінансування на Галицький, чи тільки на стипендію?
Значить, я, я по пам'яті попробую по цифрах. На Галицький е, інститут е, передбачалося, мало бути по згідно розрахунків більше десяти мільйонів. Зараз є там сім з копійками. Мінімум два мільйони, я вже не говорю, що на зарплату не вистачає всім. Але мінімум два мільйони треба для того, щоб виплатити цю стипендію просто. От і все. Тим більше, йде, якщо взяти об'єктивно, об'єктивно, знову ж таки, в нас Галицький інститут по формулі фінансується, е, так, так само і вся освіта, виходячи з минулого року. Кількість дітей, які навчалися, це тисяча шістсот вісімдесят шість.
Я можу помилитися в цифрах, я по пам'яті не готовився. тисяча шістсот вісімдесят шість. Зараз є в наявності десь приблизно на п'ятсот дітей менше. Якщо ми візьмемо п'ятсот дітей і помножимо е, середнього показника фінансування на одну дитину сім тисяч, це виходить три з половиною мільйони. Фактично тих дітей, які немає, які зараз пішли в виші, але вони в формулі заключення. Тобто тут не треба лукавити, що цих грошей хтось там не додав. Їх згідно формули дали найбільше, чим треба. І тому і цілком логічно, що навіть з тих трьох з половиною мільйонів два мільйони треба обов'язково віддати дітям і забутися. Тут навіть не стоїть питання там якоїсь політичної спекуляції, набирання якихось балів, тут стоїть питання, щоб не набере, не набратися стиду перед цією Україною, де діти будуть подавати міську раду в суд за відсудження своєї стипендії. А те, що вони виграють цей суд, це є гарантія не ста, а двісті відсотків, тому що норма закону передбачає виплату стипендій. Все, крапка. Ну, на жаль, в такі моменти, мені здається, що повинно бути розуміння.
Крім Галицького, ще які там такі гострі моменти.
Дороги, можливо.
Ну, як для мене, для мене є знову ж таки те, що ми будемо вівторок опрацьовувати, ще питання паркування транспортних засобів. Я притримуюся своєї попередньої позиції. Я проти платного паркування <clears throat> транспортного засобу. Тому що є на сьогоднішній день надходження по результатах дві тисячі десятого року десь в межах п'ятсот тисяч від всіх. Але є чотири суб'єкти, які сплачують. Три з них в будь-якому випадку будуть сплачувати. Це епіцентр, так, де укладена генеральна угода на оренду прилеглої території, яка влаштовує і епіцентр, і я думаю, що є фантастично вигідна для міста, тому що, не вкладаючи жодної копійки, вони зробили самі свій благоустрій. Це ще було зроблено у дві тисячі сьомому чи дві тисячі восьмому році. І ми отримуємо за це гроші. Ну, по суті, за повітря беремо гроші, за те, де був чагарник, хто пам'ятає стару територію, де росли просто тополі. Фуршет і привокзальний майдан. Це три структури, які оплачують нам гроші.
А родина?
По родині не пам'ятаю, немає, по-моєму. І четвертий – це міськавтотранс. І якщо взяти леву частку грошей, більшість цих грошей дають саме ці структури. Якщо мова йде, якщо навіть там, я конкретні цифри знаю, тому що ніхто на комісії ем, з посадовців не міг назвати мені конкретні цифри, а довідка буде наведена вівторок, якщо навіть припустимо, що там і двісті тисяч збирається, то я думаю, що спокій набагато дорожче вартує. Тим більше, що ми робили цей експеримент у дві тисячі десятому році, він практично, як на мене, здався унікальним. Коли всі стверджували, що платні паркувань-, паркування обов'язкові, тому що не буде порядку, рік показав, що ідеальний порядок, не було ніяких заторів, не було е, ніяких там проблемних ситуацій, ніхто з ніким не сварився, не бився. Тобто тернополяни довели, що вони є сьогодні цивілізовані люди європейського такого складу миш-, е, мислення, і вони досить відповідально ставилися е, по, по відношенню один до другого в плані паркування. Все.
Якщо йде питання, що треба заробити двісті тисяч, то я не рахую, що ці гроші. Зробимо елементарний приблизний розрахунок, або так споглянемо на ситуацію, яка склалася. Якщо в рік влада витрачає на власну екран, е, рекламу, е, рекламу своїх фейсів, бігмордів і, і своїх побратимів біля одного мільйона гривень, то я думаю, що всі оці дріб'язкові платежі можна взагалі скасувати, і просто це буде сама краща реклама для влади. Вони скажуть, ми віддали вам платні паркування, ви не будете... Не питання навіть дві гривні, чи три, чи п'ять гривень. Питання, що принизливість поборів оцих. І незрозумілість, чи ця людина збирає, чи хтось інший, чи це місце відповідає паркуванню, чи воно визначення, чи не визнає як паркування. Мені здається, що це основне. І так далі, то ми, я думаю, що будемо думати, де ж цей мільйон? Чи на цю саму спортивну школу зекономиться двісті тисяч? От маємо мільйон гривень, двісті віддамо на паркування, двісті на спортивну школу. На що ще треба віддати? На лавочки, на урни, так далі. Нам не отак, а отак вистачить цих грошей. Все. Просто треба прагматично підійти до цієї ситуації.
Чи Євро двадцять дванадцять якось якісь витрати заплановано по Тернополю? Щоб там, можливо, туристам щось показати своє зробити, чи нічого. Тільки інформаційно-рекламні буклети.
Е, ну, давайте ми так. Якщо ми з однієї сторони хочемо, наприклад, то, те ж саме благо нам показує, що у нас платні паркувальники для того, щоб ми зберемо гроші і спрямуємо на рекламу по Євро дві тисячі дванадцять, я думаю, що саме краща реклама Євро дві тисячі дванадцять – це своєчасно були зроблені би ремонтні роботи по нашому стадіону. Кращої реклами би не було. На жаль, ми жодних термінів не витримали. І мало того, і ті скандали, які ми зараз супроводжуються, ремонтні роботи, і там цифри якісь навколо більше двох мільйонів гривень в невизначеному напрямку використання бюджетних коштів, чи два і вісім десятих мільйона, щось десь в такому плані. Я думаю, це буде сама гірша антиреклама, яка може бути. І тому якісь сподівання після цього мати, я думаю, що це марно просто.
Я би додав, Роман Йосипович, по Євро дві тисячі дванадцять. Ви знаєте, що є інформація, що команди-учасники не будуть проживати на території України.
Тільки дві команди.
А відповідно з ними не будуть проживати їхні прихильники, їхні вболівальники.
Болівальник.
Відносно е, сесії, яка запланована на п'яте січня, я вам скажу, що м, дуже прикро, але е, наші побратими з партії «Свобода» повторюють кроки своїх колег з партії «Регіонів». Ну, по-перше, недотриманий термін е, оголошення сесії. Це зразу свідчить про те, що оця е, біготня, і ці сірі документи, які роздали, роздали нам вчора для розгляду на комісії, не мають під собою чіткої обґрунтованих розрахунків.
Ми розглядали вчора на комісії проект бюджету, і було дуже прикро, що цей бюджет не обговорився спочатку в контексті програми соціально-економічного розвитку. Що було зроблено за дві тисячі одинадцятий, як виконана програма за дві тисячі одинадцятий рік, і що планується програмою соціально-економічного розвитку на дві тисячі дванадцятий рік. Такої програми депутатам не роздали, матеріали ще не роздали. Але ці питання включені, більше того, питання включені про збільшення бази оподаткування відносно вступлення в дію нового закону про оподаткування, відносно оподаткування нерухомості і того положення, яке деякий час висіло на сайті міської ради по оподаткуванню багатства. Я вам скажу, що ми, як політична партія «Фронт змін», будемо говорити такі речі, про що ми весь час говоримо. Що цей бюджет, який прийнятий в державі, він просто обдурив сьогодні всіх пільговиків. Всіх. І це саме повторила міська рада. Я подивився, от так проаналізував миттєво те, що нам роздали. Наприклад, в управлінні соціальної політики на пільги ветерана війни, дітям війни, вдовам минулого року було передбачено сімнадцять мільйонів чотириста в міському бюджеті.
Це в міському бюджеті.
Цього року бюджет міста передбачає п'ятнадцять мільйонів сто, мінус два і три мільйони. Тобто є ком...
Це, це не субвенція, не дотація.
Це не, це е, державні кошти.
Це державні кошти.
Тобто е, влада сьогодні, яка називає себе українською, не говорить е, слово «ні», не говорить чітко, що ми не можемо погодитися з тим, що нам пропонує цей уряд. Одне діло говорити е, на мітингу, друге діло ці цифри закладувати в міський бюджет. Наприклад, по чорнобильцях. Ви знаєте, скільки мітингів було організовано, так? Але пільги громадян, які постраждали на Чорнобильської катастрофи, минулого року було заплановано мільйон сто, цього року заплановано мільйон сімдесят дев'ять. Зниження на е, двадцять з лишнім тисяч, це при тому, що е, самі суми виплат зростають. Це свідчить про е, один підхід в політичному, е, політичних розмовах, інший підхід в практичних, е, в практичній площині. І я думаю, що е, ми пройдемось е, по кожній цифрі бюдж-, е, запланованих е, доходів і витрат, але те, що е, міська рада сьогодні не закладає в свій бюджет тих доходів, які би мали бути, і не прикладала це на комерційну діяльність, я маю на увазі доходи від реклами, вони мають бути в бюджеті. На жаль, вони сьогодні попадають в, е, через комунальне підприємство, яке займається рекламною діяльність. Друге питання – це питання доходів від е, розміщення засобів телекомунікацій. Ви знаєте проблему. Це питання віддано знову комунальному підприємству «Інтеравіа». Третє питання. Е, ми дуже багато коштів витрачаємо на е, надання допомог комунальним підприємствам. Тобто, зібравши кошти, внісши їх в бюджет як внески в статутні фонди, ми потім даємо їх просто для проїдання. Я думаю, ці питання ми на сесії будемо звертатися до тих депутатів, що не можна підтримувати такі речі, де під приводом, я би сказав, поповнення статутних фондів, ніби для блага, видавати гроші комунальним підприємствам на проїдання.
Які саме підприємства?
Ну, за цей рік ви бачили, за цей рік ми віддали, міська рада віддала поповнення статутного фонду підприємства «Інтеравіа», поповнення статутного фонду двічі підприємства «Загребелля». І нам думалося, що це, це підприємство займається якраз рекреаційною, рекреацією парку Загребелля, а воно займається, я би сказав, невизначеною діяльністю для Тернополя.
Листівки друкую, так?
І от такі е, речі, е, от відносно школи, вчора на комісії була проговорена така думка, що, що буде е, оптимізація спортивних шкіл. І справді, в бюджеті міста, який ми сьогодні е, маємо на руках в проєкті бюджету, е, ми бачимо утримання та навчально-тренувальна робота дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Е, якщо минулого року було заплановано три мільйони сімсот тридцять шість тисяч, е, то на цей рік е, зниження на шістдесят вісім тисяч, три мільйони шістсот шістдесят вісім тисяч. Тобто це вже завідомо люди знають, що вони будуть проводити такі реформи. От е, по управлінню соціальної політики я би е, навів цифру, яка свідчить про зниження по управлінню сім'ї, молоді і спорту. Якщо минулого року передбачалося десять і дві десятих мільйона на управління молоді і спорту, то цього року передбачається вісім і одна десята мільйона. Тобто це зрозуміло, що одно розмови про підтримання спорту, підтримання євро, інші розмови, а насправді те, що відображається в цифрах. Де е, розподіляються ці цифри, е, частинку я вам назвав, це поповнення статутних фондів комунальних підприємств. Вони є е, в окремих моментах вкрай потрібні, але поповнення статутних фондів підприємств, які не здійснюють нічого корисного для міської ради, які я назвав, ну це, напевно, треба владі від, е, відповідати чітко, Яка була е, доцільність, необхідність направлення тих коштів на проведення цими підприємствами?
Можна навіть підняти статистику попередніх років. Менше трьох мільйонів гривень кожного року комунальні підприємства не заробляли. Тобто комунальні підприємства так само мають розділитися на дві частини: соціального спрямування по наданню послуг і інші, які повинні приносити прибуток. Тобто менше трьох мільйонів. Зараз цей показник впав до вісімсот тисяч, і в бюджеті закладується цифра вісімсот тисяч. Тобто завідомо ми в бюджеті закладаємо безгосподарність, що ми не вміємо управляти господарським сектором. Піар-зона хорошо виходить, все гаразд, а господарський сектор у нас провалив. Комунальне майно виставляємо шість мільйонів від продажу, але переліку об'єктів, які ж ми будемо пропонувати до продажу, їх немає. Тобто це обов'язкова умова. Ми повинні підтвердити дохідну частину цифрами. Де ми будемо брати? Де взялася цифра шість мільйонів? От так написали. шість мільйонів. Перевиконаємо, потім будемо звітуватися, як ми героїчно на сто п'ятдесят відсотків перевиконали бюджет. І в ручному режимі додамо своїм або нікому. Це неправильно, це так не повинно бути. Тобто система повинна працювати, відповідно, ми повинні розраховувати на перевиконання бюджету, в тому числі дуже, дуже правильно має бути розподіл самих постатейно має бути пропорційно до загального зростання. Пам'ятаєте, минулого року приймався бюджет. Медицина отримує мінус до минулого року, освіта отримує мінус до минулого року, на власне утримання апарату управління плюс двадцять відсотків. Для себе дорогих нічого не шкода. А це плюс двадцять відсотків на таких, це в, в цифрах всі орієнтуються, це майже чотири мільйони гривень. От вам і резерви. Всіх цікавить, де взяти гроші. Є де взяти гроші. На комунальне майна, якщо його продавати по справедливих цінах, не по цих сфальшованих аукціонах, які зараз відбуваються в місті Тернополі, та ви добре все, е, орієнтуєтесь в ситуації. Я думаю, що можна як мінімум цю цифру подвоювати. Як мінімум.
Петро Семенович, вертаючись до того, що ви починали, що ну, міська рада не повинна приймати такий бюджет, який ну, е, уряд перерозподіляє. Що вони в такому випадку повинні, ну, повинні зробити, щоб дійсно прийняти нормальний бюджет?
Робити, що пропонує.
То не приймати його, там, оскаржувати якось. Ну.
Саме захист.
Вони е, політична сила, яка в області і в місті взяла відповідальність за свій курс діяльності, зобов'язана зберегти пільги для тих людей, як вони мають належати, і ставити питання перед урядом, перед президентом, виходячи з своїх владних повноважень. Не вважати себе васалами Йти в течії того, що е, прийнято е, Верховною Радою, а прийнято не всією Верховною Радою, а більшістю двісті п'ятдесят депутатів, які взяли на себе відповідальність за стан е, в державі. Я думаю, що партія «Свобода» не брала на себе відповідальність за такий стан. Тому вона зобов'язана на місцях, виходячи з своїх заяв, що зміни почнуться з Тернопілля, робити ці зміни, показувати, що місцева громада не згідна з таким бюджетом. Місцева громада має право на визначення тих статей витрат по захисту, соціальному захисту населення, які є в програмах цієї партії. Я е, хотів би ще сказати по е, діяльності комунальних підприємств. Ви, не зна-, ви знаєте, що в дві тисячі дванадцятому-дві тисячі одинадцятому році почалася так звана ком-, комерціалізація комунальних підприємств. Коли комунальним підприємствам, навіть не підприємствам, а установам у особі відділу о, технічного нагляду надаються земельні ділянки і починається, е, здійснюється бізнес. Я слідкую за діяльністю комунального підприємства матеріально-технічного забезпечення. Їм віддано двадцять соток земельної ділянки по вулиці Живова, на якій розміщені торгові кіоски, понад триста ринкових місць. Підприємство, нічого не вкладаючи, не маючи жодної витрат статті, з червня місяця отримує доходи. З червня місяця. По тій інформації, яку сьогодні я володію, підприємство збиткове. Воно мало би з цього ринкового збору, з тих витрат, на яких не затрачає ніяких е- вкладень, отримувати прибутки і перераховувати кошти в міський бюджет. І от така е- діяльність окремих підприємств просто викликає, ну, викликає якісь навіть недорозуміння. Я окремо як навіть пояснити собі не можу. Звичайно, що м, я не маю фактів, і я не є структурою правоохоронною, але як обивателя в мене закрадується інша думка. А відносно проведення, а відносно проведення конкурсів, ну ви знаєте конкурс, який відбувся по магазину «Янтар», де переможцем конкурсу був визначений конкурсною комісією, конкурсною комісією, де плата за об'єкт оренди складав п'ятдесят три тисячі гривень
Місяць.
місяць. Але, видно, це не сподобалося окремим особам. І вони рішення виконкому, без пояснень, без мотивації жодної, якщо на сайті ви уважно почитаєте, поміняли рішення конкурсної комісії. Я вчора зробив заяву на конкурс, на депутатській комісії. Якщо конкурсна комісія не вирішує питання по визначенню переможця, то хай ці обов'язки бере на себе виконавчий комітет. Виконавчий комітет дозволив собі скасувати рішення конкурсної комісії і визначити іншого пере-, викона-, переможця, який заплатив сорок три тисячі. Тобто це свідчить, що влада не переживає за десять тисяч гривень у місяць, які мали би поступати в бюджет міста.
І мені, в мене закрадається сьогодні думка, що в найближчі дні, може через два-три місяці, цей об'єкт буде відданий на приватизацію. Тому що витягнути таку с- с-